Підтримка читання – це стратегічно важливий елемент культури, інструмент підвищення інтелектуального потенціалу нації, творчого розвитку особистостей та соціальної активності українського суспільства. Шкільна бібліотека завжди була, є і буде своєрідним островом скарбів у морі бурхливого шкільного життя. Це неповторна атмосфера, де панують високі матерії, це осередок знань, доброго слова, країна казок і пригод. Переступають поріг шкільної бібліотеки з особливим почуттям поваги до тієї величі думок, що зібрані в її книжках. І тут, на порозі великих відкриттів, читача зустрічає шкільний бібліотекар. Саме він є штурманом книжкових морів. Він обережно, приймаючи до рук ніжні дитячі душі, навчає їх орієнтуватися за компасом, відкривати і відчувати красу друкованого слова. Він здатен формувати їхні інтереси, читацькі смаки і коригувати погляди. Бібліотека загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 4 – це відчинені двері в неосяжний світ знань. Досить лише переступити її поріг, щоб зачерпнути пригорщі мудрості, наснаги. Переконати в цьому читачів допомагають реклама бібліотеки та її послуг, різноманітні буклети, інформаційні вітражі, дайджести, пам'ятки. Книги в бібліотеці розміщені на стелажах, полиці стеляться рівними акуратними рядками. Усі стелажі мають свої паспорти, на яких вказано, які книжки містяться на них і кому вони адресовані. Якщо потрібно знайти щось нове, незнане раніше, на допомогу прийде довідкова література, яка розташована зручно, як кажуть, під рукою. Є в шкільній бібліотеці і фонд нетрадиційних документів. Це найновіший фонд, до якого належать аудіокасети, диски та дискети. Для кращого інформування читачів виготовлені стенди, бібліотечний вісник та куточок читача. Організовані різнопланові за своїм призначенням виставки, тематичні папки, картотеки, рекомендаційні списки літератури. Підвищення рівня читацької компетентності учнів неможливе без формування бібліографічної компетенції читача. Цьому сприяють бібліотечні уроки та практичні заняття з використанням традиційних та електронних інформаційних ресурсів, включаючи інтернет, використання ігрових та проєктних технологій, проведення інтегрованих уроків з вчителями-предметниками, виховних годин з класними керівниками. Тісна співпраця з вчителями дає прекрасну можливість вивчити інтереси користувачів, їх прагнення, нахили і спільно виховувати любов до книги та читання. Шкільна книгозбірня проводить і соціокультурну діяльність. Це розмаїття літературних свят, зустрічей, вікторин, конкурсів, подорожей.
Форми роботи бібліотеки різні, але мета їх єдина – це виховання творчого читача, майбутнього будівничого незалежної України.